Темник Бурумбей. Він ліг ген-ген після півночі. Ще й ще раз об'їздив притихлу стоянку, пильно видивлявся, чи не сплять вартові, бо не раз доводилося переконуватися, що такому зброду віри немає. Їх тримає вкупі лише потяг до дармової наживи. Віддав, бо не вперше це було, попереду вихором пролетять найдужчі нукери, знищуючи всіх, хто лише потрапить їм на очі. За ними подадуться оці лякливі, мов шакали, й жадібні, мов гієни. Вони підгребуть усе – дітей, молодиць, збіжжя, коней, корів, і лише старих понищать, бо ті нікому не потрібні. А при перших же ознаках небезпеки кинуться на втікача так, що й шайтан не в змозі їх наздогнати. Добре, що Менглі Гірей дав йому 3000 кримських чаушів. Це були загартовані в битвах і походах воїни. Саме з ними, а не з цими шакалами, судилося йому виконати наказ свого хана. А наказ був такий – галопом пройтися понад Сулою до Дніпра, перебратися через нього і вдарити на Черкаси. Мимоволі подумав, ласкавий до нього хан. Так ласкавий, бо іншим чамбулам ще йти та йти, доки десь за Конотопом вони з'єднаються з московицькими ордами. Потому купно вдарять на Переяслав і Київ. А коли Богдан Глинський відтягнеться киянам на допомогу, бо ж віритиме, що з лівого берега Черкаській землі ніщо не загрожує, саме тоді він, темник Бурумбей, зі своїми чамбулами, з шаблями наголо, пролетить упродовж Сули, по льоду перебереться за Дніпро і назавжди зрівняє з землею самі Черкаси, місто, яке кожен правовірний ненавидів лютою ненавистю. При згадці про Богдана Глинського темник скрипнув зубами. 18 літ тому світлий хан Менглі Гірей, що недавно прийняв з верхньої священної порти, змушений був вислати литовське посольство, позаяк те втручалося у внутрішні справи Криму, ба навіть більше, підбивало правовірних до непокори. Слідом за посольством подалося багато впливових мурз та беків, що тягнули руку за Литвою з Руссю. 500 найкращих нукерів, серед яких тоді був і сотник Бурумбей, кинулися наздоганяти втікачів. Але наздогнати так і не вдалося, бо посольська сторожа, яку очолював ще молодий князь Глинський, кусала їх, як ото хорти ведмедя. То вночі вирізувала охорону, то обстепала стрілами з-за могил, то налітала зненацька, як буря, і, боляче шарпнувши за бік розтягнуту татарську погоню, знову щезала. Останнє, що бачив темник перед тим, як поринути в сон, київське посольство вже по той бік Дніпра неспішно віддалялося в степ, а над Дніпровим урвищем стояли уруські вершники з луками напоготові. Попереду височив Богдан Глинський. І хоч його обличчя не було видко, Бурумбей ладен був заприсягтися, що на ньому застигла презирлива посмішка, з якої переможці дивляться на невдах.
Прокинувся в передчутті якоїсь небезпеки. Прислухався. Спочатку було тихо. Затим звідкілясь долинув невиразний гамір, що швидко наближався. Бурумбей звівся на лікоть. На мить привиділося, що то його люди вітають прибуття до табору непереможного Менглі-Гірея. Але звідкіля йому тут взятися? Майнула думка. Він же має бути там, під Путивлем. Зненацька біля запинала почулося надривне: «Уруси! Рятуйся, хто може!» І в ту ж мить щось всадилося в стінку шатра з такою силою, що вилетіло кілька стояків. Не інакше в нього врізався хтось кінний. Рвучким помахом шаблі Бурумбей розпанахав шатро і вступив у розріз. І вчасно, бо там, де був вхід до шатра, охорона зійшлася в рукопаш з невідомими нападниками. Решта татарів, дугою обминаючи бійців, котилися на південь, туди, де розкинулися рятівні степи. Темник гарячково озирнувся. Треба за будь-яку ціну спинити паніку, навіть ціною власного життя, бо втечі Менглі-Гірей не вибачить. Темник напружив жили на шиї, і над бойовиськом пролунав його заклик: «До мене, правовірні!» Кілька десятків чаушів кинулися на його голос. Проте поміж ними були й уруси, і попереду всіх зарослий, мов ведмідь, чужинець. Темник вихопив шаблю, проте його випередив вірний Тамас, і доки вони рубалися в нещадному герці, Бурумбей встиг вирахувати, звідкіля йшла небезпека. Із заходу, з того боку, куди він повинен повести свій тумен. Випередили кляті дунгизи, різонула душу люта думка, але хто їх попередив? Це було чи не вперше, коли уруси вирахували, звідкіля має вдарити орда. Зазвичай вони ганялися за окремими десятками чи сотнями, а тут одразу під корінь. Ні, не під корінь. Не так вже й багато було нападників, аби здобути перемогу. Схоже, їхній натиск уже сповільнюється, ще трохи його вдасться зупинити. «До мене!» Напружуючи всі жили, знову заволав він. І цей його крик підхопили десятки горлянок. «Сюди, правовірні! До нашого Беклербека!» Це подіяло певніше, ніж посвист гарапника. Безладні юрми чаушів, ніби стріпнувшись від сну, розвернули на цей поклик своїх коней. Січа розгорілася з новою силою. З висоти свого коня і зросту Бурумбей завважив, що має не менше людей, ніж у нападників. Отже, втрачено ще далеко не все. «Тримайтеся, правовірні!» – загримів над битвою його хрипкий, викричений в багатьох січах голос. «Бий дунгизів!» Його важка шабля впала на голову якогось молодого уруса, і той сунувся під копита своєму коневі. Бурумбей озирнувся в пошуках наступної жертви і завважив, як праворуч з-за купи шатер вихопилась купка бійців. Двоє урусів в білих сорочках та якийсь оголений до пояса замазура тиснули п'ятірку тургаудів.
Зненацька серце радо стріпнулося серед нападників, темник упізнав самого Глинського. Бурумбей хижо усміхнувся і вже збирався розвернути коня, аби схрестити свою шаблю з шаблею черкаського старости. Проте зробити цього не встиг, бо нараз вигуки жаху пролунали з півночі, звідтіля, куди подалися чамбули Менглі-Гірея. Бурумбей навіть подумати не міг, що саме з того боку може прийти небезпека. Проте уруси напали саме звідтіля. Широкою, стрімкою лавою налетіли вони на табір, з розгону вдарили в бік тим, хто відгукнувся на заклик свого темника, і погнали їх у степ. А десяток вершників, теж у білих сорочках, повернули до Бурумбеєвого шатра. Зблиснули шаблі, затанцювали в шаленому танку коні. Світ для Бурумбея зменшився до розмірів вершника, що підводився на стременах. Темник загородився ятаганом від його шаблі і тут же різко викинув уперед свою. Відчув, як вона увійшла в щось м'яке, беззахисне. «Чудовий удар, шановний!» – захоплено вигукнув Тамас. Проте за мить його довга кабаняча щелепа нажахано підвисла. Бурумбей озирнувся і побачив, як його чауші зграєю сполоханих горобців розлітаються на всі боки. На них налітав той, перед ким татарський степ трепетав чи не найбільше, на них налітав сам вовкулак Швайка. Той, котрого минулого літа прив'язали до хвостів диких жеребців, а він усе ж викрутився. Мало того, забрав життя двох сотень найкращих воїнів на чолі з самим Басманбеком, а тепер знову вигулькнув невідомо звідкиля. Темник не счувся, як його рука смикнула повід, і слухняний кінь кинувся навперейми Швайці. «Гей, ти!» – гукнув він. «А, сам темник Бурумбей!» – розпашіле обличчя Швайки розпливлося в посмішці. Вони зіткнулися межі повалених шатрів. Дзенькнули шаблі, коні звелися дибки. «Це вкотре ми зустрічаємося», – поцікавився Швайка, відводячи могутній удар темника зверху. Бурумбей вищирився. Зі Швайкою, який колись звався Карачобаном, вони таки не раз стикалися в двобоях, що їх затівав Басманбек, і щоразу розходилися ні з чим. «Здається, оце вп'яте», – відказав Бурумбей, приміряючись для наступного удару, і, сподіваюся, востаннє. «Я теж такої думки», – посміхнувся, мов найдорожчій людині Швайка. Нараз його шабля пройшла по дотичній до шаблі супротивника і глибоко врізалася в наплічники. Бурумбей похитнувся. Швайка розмахнувся для завершального удару, проте наперед вихопився вірний Томас і перехопив удар на свою шаблю. Інший тургаут схопив темникового коня за повід і потягнув далі від місця сутички. Татари на мить сторопіли. Тоді дехто позадкував. «Зупиніться!» – люто вереснув один з тисяцьких. «До мене собачі душі!» Проте його вже ніхто не слухав. Один за одним чауші розвертали коней. Зупинити їх не могла ніяка сила. Того, хто вигулькнув перед ними, вони боялися значно більше, ніж погроз канчуків своїх начальників і навіть їхніх шабель.
Сонце вже відштовхнулося від обрію, коли козаки почали повертатися до покинутих татарських гарб та шатрів. Богдан Глинський нахилився, захопив рукою жмут сухого бадилиння і витер ним закривавлену шаблю. Десь у битві з нього злетіла шапка, і тепер він їхав голомозий з довгим чубом за вухом, і його темні, ледь косуваті очі охоплювали все бойовисько. До нього підскочив на коні розчервонілий Швайка. «Гарна робота, князю!» – вигукнув він. «Радий був битися під твоєю рукою». «Та яка там моя рука?» – відмахнувся князь, проте стримати вдоволеної посмішки не зміг. «Ні, князю», – заперечив Швайка, – «не кожен зважиться отак, без роздумувань, повести своїх людей на таку орду. А в нашому ділі без ризику не обійдешся. То скажеш, скільки їх було?» «Тисяч до 10, князю, а може й більше». «От бач, якби ти сказав мені про це перед битвою, я ще добряче би подумав, чи варто затівати цю справу». І вони, не стримуючись, зареготали на весь степ. До них один за одним під'їздили розхристаний Байлем, розпарений Санько і все ще оголений по пояс Грицик. Його тіло також парувало. «Ну й дали ми їм перцю!» – вигукнув Грицик. «А ти, князю, славно рубаєшся!» Останнім під'їхав Федір Колотнеча. «Які втрати?» – запитав його Глинський. «Маємо півсотні вбитих», – спохмурнів Колотнеча, – «і десь сотню поранених. А от кримчакам дісталося більше, і він не втримався від посмішки. Близько 2000 залишилося на снігу. От що значить напасти зненацька. Це правда, згодився Глинський і повернувся до решти. Що ж, друзі, повоювали ми славно, тож час і перекусити, бо після бою на мене нападає такий голод, що власного кожуха ладен згризти. Проте перекусити не довелося. Нараз хтось голосно вигукнув і показав на захід. Від обрію чвалом котив якийсь вершник. Та, угледівши стількох людей, він почав уповільнювати біг свого коня, аж доки той зупинився. Схоже, вершник вагався, наближатися йому чи навпаки розвертатися назад. «Грицику», – звернувся Швайка до свого колишнього джури, – «ану перебіжи до нього та дізнався, що йому потрібно». «Це я з радістю», – згодився Грицик. «Та початку дайте накинути щось на плечі, бо він може подумати, ніби я хочу його роздягти». Хтось накинув на нього кожуха, і Грицик подався назустріч вершникові. Ще здалеку він замахав до нього руками, щось вигукуючи. Нарешті вони зустрілися, коротенько перемовилися, а тоді удвох помчали до Глинського. Коли вони наблизилися, всі завважили, що незнайомець був зморений до краю. Голову його охоплював шмат полотна, на якому запеклася кров. Не кращий мав вигляд і його кінь. Він був весь у милі, на місці правого вуха темнів струп. «Грицьку, ти?» – вигукнув Швайка, коли незнайомець наблизився впритул. «Це Грабанчук, колишній кропивницький староста», – пояснив він Глинському. «Чув про такого», – кивнув Глинський. «Староста Переяславський мені розповідав, як ви розправилися з тим, як його, ага, Зарембою».
А колишній кропивненський староста ніяк не міг відірвати зачудованого погляду від поля бою. Славно попрацювали, славно, в захваті промовив він і одразу ж посмутнів. А от переяславцям доводиться туго. Переяславцям? Насторожився Швайка. А що з ними? Татарський тумен підійшов під Переяслав, а в Леміша людей купка. Тож він послав мене сказати, щоби всі, хто може тримати шаблю, поспішили на допомогу. Швайка прикусив губу. Тоді повернувся до черкаського старости. Вибач, князю, але сам бачиш, що не судилося нам відзначити цю перемогу. Часу немає. Твоя правда, згодився Глинський. Часу завжди не вистачає. Але хто заважає нам перекусити дорогою до Переяслава?